Друзі, привіт! Ця незвична суперсмачна шоколадна шарлотка готується дуже швидко. До яєць додаємо цукор та взбиваємо до світлої пишної маси. Суміш повинна збільшитись в об'ємі приблизно в 2 рази. З'єднуємо сухі інгредієнти. До просіяного борошна додаємо какао та добре перемішуємо. Апельсин очищуємо від шкірки та плівок та нарізаємо на шматочки. До яєчної маси додаємо борошно з какао, а також соду, гашену оцтом. Обережно перемішуємо. Та в процесі додаємо нарізаний апельсин. Тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом або змащену злегка олією. Відправляємо в духовку 180 градусів 40 хвилин. Готову шарлотку за бажанням посипаємо цукровою пудрою або можна полити глазур'ю. Усе, наливаємо чай, каву, капучино та смакуємо. Усім смачного, до нових зустрічей!